Микола став восьмою дитиною у сім'ї Дядько. Він єдиний брат для своїх семи старших сестер. Народився малюк у січні минулого року. Батьки зізнаються, дізнаватись стать дитини завчасно не хотіли. А тому народження першого у їхній родині хлопця стало справжнім дивом для всіх, а особливо для батька.
В роддоме вышли, сказали, такая-то, такая-то там. То, но я не услышал, какая то. Ну, родился мальчик, 7 килограмм. А я знаю, что же, ну, говорю, а вдруг? А потом вышли, сказали, да.
Зараз Микола справжній богатир і важить більше 16 кілограмів. Та хлопець і досі не потрапив до книги рекордів, як найбільший новонароджений в Україні. Втім, батьки у відчай не впадають, адже долати усі негаразди та труднощі їм допомагають старші доньки.
Все, что не скажем, там попросим их, они стараются нам тоже помочь. Бывают и трудности, бывают и там разногласия, но как-то находим. Характеры разные. Ко всем надо подход.
Головною нянею малюка у родині називають найстаршу 14-річну Діану.
Чаще всего играю с малышами, чтобы они не мешали. Раньше я, конечно, больше с ними играла, ну, до Коли еще. Сейчас больше я с Колей.
Вже цього року дівчина закінчує школу та мріє вступити до театрального. Аби зробити ці мрії реальністю, батько сімейства працює майже без вихідних.
Я делаю печки, грубы, дымоходы, вытяжки строю. Чищу их, реставрирую. Ну и остальное там, что надо там. Там кому дрова попилять, кому-то, ну так.
Чоловік зізнається, неодноразово намагався влаштуватися на роботу в місті, втім, безрезультатно.
3-4 тысячи, да, работы полно. Но это каждый день. Туда-сюда, туда-сюда, туда-сюда. Билет в Запорожье 20 гривен в одну сторону. На более так 6-7 есть. Можно найти. Вы откуда? С села. Вы нам не подходите.
Фінансову підтримку від держави родина не відчуває, адже виплати на дітей мізерні. В той час надзвичайно чуйними виявились прості люди.
Из Запорожья женщина посылку прислала, там, чем могла, там, поздравила. Ну, вот приятно. С Америки женщина тоже посылку прислала. Видимо, там работает, но она, Людмила ее зовут. С Ульяновки женщина приехала сама. Велосипед привезла, много тоже помощи оказала.
Незважаючи на швидкий та щільний графік життя, мати намагається догодити усім дітлахам, навіть якщо для цього доведеться увесь день провести на кухні.
Иногда, знаете, бывает так, что, наверное, там надо постоянно стоять, потому что каждый хочет то сладкого что-то, то чаю, то варенье, то еще что-то. И каждому надо внимание уделить.
Батьки кажуть, більше дітей не планують, адже найголовніший подарунок долі вони вже отримали – сина богатиря. Анастасія Остапенко, Едгар Копитов, ТВ5.